22 січня вся Україна відзначала важливе свято для кожного з нас – День Соборності України. Воно як ніколи актуально сьогодні, адже майже рік наша країна бореться з окупантом, який намагається роз'єднати та захопити нашу землю. Аби трохи відволікти малечу та подарувати їм приємні емоції, Сергій Андрійченко напередодні оголосив конкурс малюнків «Ми єдині, ми українці».
День Соборності завжди символізував єдність українського народу. Я не раз казав, що ми непереможні, бо ми єдині. Українці вільні, сміливі, творчі. Малюнки дітей завжди надихають нас, дорослих, на нові звершення, а сьогодні підтримують бойовий дух.
Написав Сергій Андрійченко на своїй сторінці в Інстаграм. До участі в конкурсі долучилося багато дітей. Кожен малюнок – це дитяча мрія про мир та квітучу Україну. Кожен малюнок пронизаний дитячою безпосередністю і у той же час сповнений дорослими, не за роками думками. Обрати серед такої кількості оригінальних та яскравих робіт було важко, але завдяки голосуванню підписників переможців все ж таки було обрано. Нагородження кращих з кращих відбулося у кафе-барі «Treplushkin», де малечу пригостили смачним какао та десертами. Діти своєї радості та хвилювання не приховували.
Я нарисувала ангела і руки. Ангел – це наші захисники, а це мої руки. Цими руками захищаю нашу Україну.
А ось 10-річна Катерина та її маленька сестричка Ліза на одному малюнку не зупинилися.
Мій малюнок, він символізує державні символи України, він підтримує наших військових, він їм емоційно допомагає. Цей малюнок з калиною та прапором, цей до Дня Соборності України, а цей саме звертання до наших захисників. Що я їх дуже підтримую, і їм зараз треба триматися в наш нелегкий час.
Допомагала сестричці малюнок малювати?
Да.
Що ти разом з нею робила? Що малювала?
Сердечко и флаг України.
Ще один переможець – семирічний Степан. Його малюнок з відомим песиком Патроном ну дуже сподобався всім, хто слідкував за конкурсом.
Я вместе с сестричкой рисовал рисунок.
Ми дізналися через маму. Малювали ми ну, персонажа Патрона, брата улюбленого персонажа. Ну, і вирішила прийняти участь в цьому.
Сергій Андрійченко каже, щасливі очі малечі – найголовніша нагорода для дорослих, адже саме заради цих очей і щирих посмішок тисячі захисників і захисниць боронять нашу державу. Заради дітей та заради їхнього майбутнього у вільній, квітучій, соборній Україні. Сергій Андрійченко обіцяє, що такий конкурс не останній, і попереду на маленьких мешканців Покровської громади чекає ще багато приємних сюрпризів.